Cześć! Вітаю вас на черговій лекції від OnPolish, і сьогодні ми з вами поговоримо про таких топ-5 найбільших помилок, на мою скромну думку, українців в польській мові. Так, вже з власного досвіду, а він у мене чималенький, більше як 13 років, то розповім про те, з чим найбільше проблем. І, можливо, деякі проблеми будуть для вас такими не зовсім очікуваними. Зрештою, перевірити своїх вчителів польської, чи звертають вони вам на це увагу, чи не дуже. Поїхали! Звичайно, на першому місці буде стояти вимова. Я часто повторюю, що є таке поняття, як акцент, так, і дуже часто всі хочуть його позбутися, так, шукають способи, щось там гуглять, ходять на різні вебінари. Я не бачу в акценті нічого поганого, хіба що ви якийсь там шпіон і хочете, щоб вас не відрізняли від поляків. Нічого поганого в акценті немає. Але є момент, бо акцент – це не тільки ваша вимова, потрібно працювати саме з вимовою. Акцент – це теж наголоси не лише в словах, з тим теж треба працювати, це є наголоси в реченнях, це є манера вимови, так? Це є інтонація, це все складається в акцент. З часом, коли ви живете в Польщі, ви його переберете. Комусь треба, там, не знаю, пожити півроку, а комусь треба і кілька років, а може кілька десятків, щоб його позбутися. Але те, над чим потрібно дійсно і точно працювати, це є вимова. Вимова польських звуків. Попри те, що українська дуже схожа до польської, так, за вимовою, нам не так важко, як, наприклад, це в англійській, чи тим паче ми би вчили якусь французьку, так, там все значно складніше. А з польською простіше трішки, але є моменти, над якими треба працювати. Звичайно, це є вимова В і Л, так? Це є вимова носувок, але теж такий не дуже очевидний момент, на який мало хто звертає увагу, тому що ну ж в українській воно є. Це є шиплячі звуки, так, їхня твердість і їхня м'якість. В польській мові ми маємо певні пари приголосних, так, які звучать дуже схоже, але одні з них тверді і шиплячі, а інша пара тих приголосних – це є м'які, такі палаталізовані їх називають. Важке слово, не варто запам'ятовувати. Це означає так, що вони пом'якшені, так якби ви в українській мові ліпили далі після якоїсь приголосної «і» або м'який знак. Для нас інколи це абсолютно незвично. Хтось має проблему саме з цією м'якістю, а хтось має проблему саме з цією твердістю, або з її відсутністю, або з її надміром. Ну, надміру твердості важко, а скоріше з її відсутністю. Про що я говорю? Зокрема, це такі звуки і букви, які для нас особливо незвичні. Що таке звук? Звук – це те, що ми чуємо, а буква – це те, що ми бачимо. Так? Звук – це те, що ми вимовляємо, чуємо, а буква – це те, що на папірчику написано. І, власне, з буквами <laughs> часто теж проблеми. Тверді шиплячі приголосні. Це, наприклад, є «ш», яке ми пишемо як СЗ, «ш», «ш», і вимовляємо ми його твердо, і дещо навіть твердіше, ніж в українській мові. Ми в українській так на ньому не акцентуємо і так твердо не вимовляємо, ми так сильно не шипимо. А в польській так ш, ш, ш.
Ш і його, якби, колега, братик, це є щ, щ, щ. С з рисочкою зверху, або якщо після С іде І, то теж ми читаємо щ, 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 не с. Так, от це от проблема, намагаються якось пом'якшити це, звести до с. Бо для української мови не так стандартно оці м'які шиплячі. У нас так багато їх нема в мові. У нас десь в якихось словах десь воно трапиться, але прям дуже рідко. Щ не кажемо, щ не кажемо, ми кажемо щ, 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 щ. Чи, наприклад, ч, це Z ми пишемо, так, а його братик це є ч, ч. І ми чеканимо так, так? Вимовляємо достатньо шипляче, але м'яко. Ч, ч. Не зводимо це до т. Це часта проблема теж українців, так? Ми намагаємося оце ще пом'якшити. Українська м'якша, ніж польська. Ще звести то до т, т. І виходить замість ч, т, т, т. В когось виходить ц, але рідше, здебільшого т. Ну і також це є Z, так? Z, яке ми маємо в вигляді Ж, або RZ, або Z з крапочкою зверху. Ми кажемо Ж, цей звук присутній в українській мові, дуже гарно, так, жаба, наприклад. Але теж маємо Й, Й, яке українці часто читають як З, Й, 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 так, не З. Не зводимо це до пом'якшення, так? Намагаємося позбавити того звуку його ідентичності, його особистості, його шиплячості. Так не робимо. Ну і комбінація це є д, з, яке ми читаємо як один звук, як в українській мові. Ну, ви ж не кажете дзвоник, ви кажете дзвоник. І, власне, польське аналогічно. І ви не кажете джміль, ви кажете джміль. Так? І ми оце от трішки все рівно пом'якшуємо джміль. А польською буде звучати джміль. Тобто твердо оце ж, дж, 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 дж. Так? І так само, відповідно, якщо ми маємо Z з рисочкою вже або з І, наступна голосна у нас, то в такому разі ми читаємо дж, дж, не дз, а дж, дж. Будь ласка, не уникайте цього. З цим потрібно працювати, з цим мають проблему польські дітки часто. І, власне, є цілі вправи. Якщо ви введете в Гуглі просто вправи на вимову цих звуків, саме цих звуків, так, вимовляння, так, і вводите те, що ви там хочете, які звуки, то ви знайдете цілі книжечки дитячі з різними віршиками на тренування тої вимови. Це потрібно пропрацьовувати. Це теж ваш оцей улюблений акцент, він теж на це працює, на це мало звертають увагу, але воно працює. Ну і це, відповідно, теж працює з вашою вимовою, так? До прикладу, два слова чапка і часто. Чи, тверде чапка, часто м'якше вимовляється. Ще кілька пар. Шум, шум, сіви, сіви. Чи, наприклад, жаба, жаба і źle, źle.
Чи, до прикладу, джем, джем, dziecko, dziecko, не dziecko, а dziecko. Що з тим робити і як з тим працювати? По-перше, слухати. Це важливо. Я знаю, що десь там на початках ще всі там дивляться мультики, слухають щось там, щось там, а вже далі, та я ж все розумію, на що воно мені здалося. Треба для вимови. Мова – це не тільки, власне, те, що ви говорите, пишете і так далі, це теж те, що ви слухаєте, і з вимовою воно класно працює, оце пасивне слухання побільше польської, в вашому мозку відкладається, і, відповідно, воно теж буде працювати з голосовими вашими, з голосовим мовним апаратом. Так? В ідеалі це слухати і повторювати. Тобто ви вмикаєте, є така вправа для акторів зазвичай, але для нас теж з вами пасує, тих, хто вивчає мову. Ви вмикаєте якийсь мультик, фільм, що завгодно, і якийсь, аби там був діалог, так, або щось. І от сказав там герой якусь фразу, речення, щось, ви ставите на паузу і повторюєте, повторюєте все, намагаєтеся повторити вимову, намагаєтеся повторити інтонацію, що важливо. Це теж метод боротьби саме з акцентом. Тобто намагаєтеся повторити, артикулювати чітко всі слова, тобто все-все-все от ідентично повторити. І бажано в цей момент навіть записувати себе на аудіо. Тоді ви можете повторити, порівняти вже, так, прослухавши своє аудіо актора і порівняти себе. І ви побачите, в чому ваша проблема. Це якщо у вас нема вчителя і ви вивчаєте мову самостійно, це як варіант може спрацювати. Друга проблема – це нехтування граматикою, зокрема, плутанина з відмінками. Так? Дуже багато до мене приходять студентів, які там, я живу в Польщі, я там вже рік в Польщі. Оце, власне, коли там півроку, рік в Польщі, та я знаю польську, я не хочу на початківців, мені не треба, я вже все знаю, я розумію, я можу там щось там прочитати, але, знаєте, в мене погано з говорінням, мені потрібно навчитися говорити. Мені граматика не треба, мені говорити треба. Це так не працює. Ваше говоріння, воно складається з вашої граматики і лексики. Так? Ваші слова – це цеглинки. Ваша граматика – це цемент, який ці цеглинки ліпить докупи. І нічого доброго не збудуєте, якщо того цементу не буде, бо тако дмухнув <laughs> і розсипеться та ваша стіна, так, з цеглинок. Якщо ви активно, прям дуже активно спілкуєтесь з поляками, то можливо, але це дуже рідкісні випадки. Ну от насправді це дуже рідко. І це, не знаю, це, напевно, відсотків 5 людей, яким не треба довчати щось там з граматики і допрацьовувати. Решта всім потрібно, якщо вони хочуть знати мову на якомусь класному рівні, а не просто добрий день, до побачення і слово курва, і їм того хватає. Якщо ви хочете знати трішки краще мову, то тоді вам потрібно вже працювати з граматикою. І навіть є люди, які там в Польщі вже перебувають 5, а навіть наш рекорд на курсах це 10 років, приходять потім на курс для початківців і починають з нуля, вивчаючи граматику, приділяють саме найбільше уваги граматиці. Тому з нею потрібно працювати. З дієсловами важко, але їм якось більше приділяють увагу, а з відмінками прям складно. Доходять перший, другий вивчили, ой, їх аж 7, ні-ні-ні, я не буду вчити. Це так не працює. Вам потрібно розібратися з тими відмінками, проробити багато вправ, Відпрацювати це все на вправах. Звичайно, що на початках, коли ви починаєте вчити, у вас складається така кашка в голові, і всі сім відмінків одразу в табличку одну в голові, і прям от віддати це так, коли ви розмовляєте польською, не вийде. Але якщо ви вивчаєте кожен поступово, пропрацьовуєте, виконуєте багато вправ на кожен, розбираєтеся з закінченнями, то, звичайно, ваша мова буде покращуватися з кожним новим відмінком і, відповідно, ви почнете помічати вже значний прогрес. Українська і польська дуже схожі, але вони не мають однакових закінчень, вони мають різні правила, і польська граматика, вона складна. Ми маємо сім відмінків, вони мають сім відмінків. Це ті самі відмінки, але закінчення при тому будуть абсолютно різними, різні правила. Потрібно враховувати керування дієслів, що дієслово головне завжди в реченні, і воно керує, який відмінок ми вибираємо. Є багато якихось сталих фраз, багато нюансів, які потрібно враховувати. Це все не за раз, це все навіть не за один курс, це поступово ви собі з тим працюєте і вивчаєте. Як собі з тим допомогти? Якщо ви все ж бралися за відмінки, якщо не брались, то все ясно, та <laughs> беріться і вчіться. Поступово, кожен поступово. Вивчили один, зробили купу вправ, запам'ятали. Вивчили наступний, зробили купу вправ, запам'ятали. Далі їх мішаєте вже між собою. Але якщо ви все ж оце все пройшли, а в голові все рівно хаос, що ми робимо? Робимо ще більше вправ, так? А два, це пам'ятаємо, що потрібно вчитися керувати, так, відмінками, тобто вивчаємо керування дієслів. Що таке керування дієслів? Ми українською кажемо «слухаю музику», кого що, а польською «слухаю», «słucham muzyki», кого чого. Здебільшого буде співпадати оце в українській мові вибір відмінка в залежності від дієслова, але так буде відбуватися не завжди. І потрібно ці слова, з тими словами розібратися. Друге, обов'язково, якщо ви десь вивчаєте, то дивитесь якесь відео на Ютубі, наприклад, чи на якихось курсах, заведіть собі таблицю відмінювання і майте її під рукою. На курсах, як, наприклад, на нашому, дуже часто ми даємо конспект студентам, і вже звідти вони мають готово, можна собі роздрукувати чи там в телефоні десь зберегти і мати це постійно під рукою. Якщо ж на ваших такого немає, або ви з Ютубу дивитесь, то тоді робимо ручками конспект і все собі нотуємо. Це працює на слух. Більшість з нас сприймає інформацію погано. Треба якась візуалізація. Так, обов'язково це все протреновувати, звичайно, ще раз повторюю, буду повторювати багато разів, але таблички мусять бути. Запам'ятовуємо якісь слова можна одразу у фразах. Якщо у вас є якась проблема з тим, наприклад, власне, отакі от неправильні керування дієслів, то, ну, слухач слово мені особисто важко, мені легше його в якійсь фразі, в якомусь реченні запам'ятати. Słuchać muzyki по-польськи чи słuchać piosenki, так, то воно запам'ятовується якось простіше. Ще раз, вчити і вивчення граматики і, власне, практика – це є ключ до вашої класної польської і того, що ви будете говорити якісно, а не я їхати автобус. Часто повторюю цей приклад, але без граматики воно звучить так.
Контекстуальні помилки. Контекстуальні помилки звучить страшно, але насправді все дуже просто. Це те, на чому базується дуже багато польських блогів, тобто блогів, де вас навчають польською, зокрема мій, <laughs> наприклад, в Instagram. Що це означає? Багато відосиків саме з цими от штуками ви знаходите десь там тут на Ютубі оці короткі, так, шорти, чи рілси в Instagram, чи якісь сторіс. Що таке контекстуальні помилки? Це коли у вас слово начебто звучить окей, коли ви там дослівно перекладаєте з української на польську, але в результаті поляк вас не розуміє і каже такий: «Цо? Що? Я нічого не розумію, що сталося, що ти таке говориш, так?» Тобто є якась помилка саме в контексті. Часто це може йде мова про граматику, якийсь відмінок, або ж це просто не співпадає в контексті. Приклад. Кажемо українською: я працюю за комп'ютером, так? А по польську це звучить не окей, pracuję za komputerem. Ні, pracuję przy komputerze, так? Pracuję przy komputerze. Це буде правильно польською. Це називається контекстуальна помилка, коли от, власне, така от ситуація. Неправильно підібрали прийменник в даному випадку, ну і, відповідно, відмінок. Ще один приклад, наприклад, mieszkam w wiosce. Wioska польською – це село, так? Але, власне, українською ми кажемо, я живу в селі, mieszkam w wiosce, ну окей. Але польською так не кажемо, ми кажемо mieszkam na wsi. Mieszkam na wsi, я живу на селі, <laughs> дослівно, так? Теж можемо так сказати українською, але wieś – це теж село. Є wioska, а є wieś. По факту одне й те саме. Але, власне, українці вибирають чомусь перший варіант, він для них звучить якось логічніше. Ну і ми повинні розуміти, що не зовсім, бо це так якби живу на селах для нас звучить. Ну, якось не дуже окей, на всі, так? Але польською це буде правильно. Як з тим боротися? Це просто виписувати собі якісь такі фрази, запам'ятовувати. Власне, джерело таких фраз – це якраз оці короткі відео в Instagram, на Ютубі чи навіть в Тіктоці. Підписуйтесь, <laughs> зокрема, на OnPolish в Instagram. І, власне, там у нас теж виходить дуже багато ось таких відео в мене, так? Кожен тиждень двічі, це точно, виходять відео з різними ось такими штуками, ляпами, якимись лайфхаками і тому подібними штуками. Схожими до даного випадку буде ціла категорія, така як фальшиві друзі перекладача. Так називаються слова. Що це означає? Це слова, які схожі, як у цій ситуації, так ми дослівно щось намагаємося перекласти. Слова, які дуже схожі в українській і в польській мові, але мають часом зовсім інше значення, і інколи можна ляпнути далеко не те, що потрібно. <laughs> Так? Є різноманітні жарти, це теж джерело, власне, інформації для різних рілсів, шортсів і так далі, так? Тому теж знайдете цього дуже-дуже багато в коротких відео. Про що я говорю зараз? Наприклад, одне з таких найпопулярніших – це забути польською, так? Чи запам'ятати щось. І плутають дуже часто в польській мові оце слово запам'ятати і забути, так? Zapomnieć польською – це забути, це не запам'ятати. Zapomniałam coś – це не запам'ятала щось, а забула навпаки. І це дуже люблять плутати, так? Zapamiętać – запам'ятати, zapomnieć – забути. Ну і теж є ще слово zabić, яке взагалі виводить це все на новий рівень.
Але zabić польською – це когось прибити, вбити. Тому не плутаємо ці слова. Чи, наприклад, слово захуд. Захуд, так, ми маємо в українській мові в двох значеннях: захід як захід сонця, сторона світу, або теж як захід в значенні якийсь захід, якась подія, так? Якийсь захід відбувається в місті великий. А в польській мові це в тому контексті абсолютно не вживається, так? І тут можна теж собі поплутати. Чи, наприклад, такі типові, як от диван, так, що це диван, ми кажемо, а по факту це килим польською мовою. Тобто оці от склеп, так, що це не склеп, а магазин. Я думаю, ви бачили дуже багато з цих відео. Напевно, це ще більше джерело для натхнення і такі банальніші типи відео, ніж, власне, попередні контекстуальні помилки. Тому тут, думаю, що теж вам допоможуть в тому короткі якісь відео, чи просто загугліть собі фальшиві друзі перекладача і знайдете цілі списки отаких слів, щоб десь щось кудись не потрапити. Часом вони бувають дуже навіть непристойні, як, наприклад, spuścić się. Це не по сходах, це трішки інше значення має в польській мові. Ну і останнє п'яте – це є się. З отим się в польській мові треба розібратися. Що таке się? Się – це частинка, частинка дієслова, яка робить це дієслово зворотнім. В українській мові вона теж є, але вона у нас приліплена до дієслова. Вмиватися, вдягатися, ми щось робимо з собою, так? Я вмиваюся, я вдягаюся. В польській мові воно стоїть окремо і часто стоїть перед дієсловом, а часто взагалі далеко від дієслова, і потрібно з цим всім розібратися. Так? Українці дуже люблять забувати про це ще, ну, бо воно окремо і його легко загубити. Коли відмінюють особливо дієслова, то його гублять. Вживають його не з тими дієсловами, бо є дієслова з się, а є без się. Ставлять в неправильному місці в реченні, плутають дієслова, власне, ще і без нього. Тому з цим потрібно розібратись. У мене є ціле окреме відео цю тему, ще з старіших відео, відзняла його давно, і я там пояснюю усі нюанси, пов'язані з się. Десь ось тут і під відео залишу вам посилання на нього, і ви собі зможете переглянути, розібратися з тим ще, тому що воно дуже псує вигляд, умовно, вашого мовлення, так, і виглядає некоректно, так. На певному етапі, вже навіть якщо не приділили цьому увагу на початківцях, то на середньому рівні доходить, що потрібно все ж таки за це взятися і розібратися з ситуацією. Але перевчити себе значно важче, ніж вивчити це спочатку. Тому якщо ви початківець, дуже рекомендую, особливо якщо почали вивчати дієслова. Дуже вам дякую за перегляд. Помилки були не зовсім очевидними, але дуже потрібними, і з ними всіма потрібно працювати. Тож мої поради – це багато практики. Так, з вимовою, відповідно, практика одна, це є аудіо, повторення, слухання. З граматикою це, очевидно, дуже-дуже багато вправ, не одна, не дві, не три на відмінок, а з десяток. І з лексикою це, звичайно, теж. Ну і домашнє завдання – дивитися рілси, дивитися шорти. Класна я вчителька, ні? Ну, але це насправді дуже теж класно працює, ці фрази дуже гарно запам'ятовуються. Тому дякую вам за перегляд, залишайте свої лайки, коментарі і підписуйтесь, щоб не загубити OnPolish.